Яка прекрасна погода, щоб випити кавусю. Зараз я вип'ю собі кавусю. У мене є тут такий, бачите, тормозочок з кавусею. Роботи вдома, чесно, не початий край. Стірка, уборка, щось треба приготувати, дохуя чого вчить, дохуя ідей, щоб мені робити, чим мені зайнятися. Але знаєте, що я хочу? Просто спати або просто лежати в кроваті, дивитись серіал. Все. Все, що я хочу. Як прекрасно сьогодні. Було зранку мінус 9, коли я Максима в садочок відводила. Ну, це було, знаєте як? Часов 9, не дуже ранок, півдесятої. Зараз вже 11, якщо я не помиляюсь. Чи 12. Коротше, зараз гляну, скільки годин. Прекрасний вид. 11 зараз. А зараз тепліше вже. Ой, зараз я вам покажу це прекрасне місце. Я тільки що слухала пісню оцю. Коротше, знаєте, типу, а в мене була хлопців рота, не одному я дала, не одному я дала, на-на-на. Ну, коротше, пісня чудова і конкурси цікаві. Коротше, розвертаю камеру, щоб ви подивились. Ось така ситуація, бачите? Тут у нас місце, я сюди ходжу не дуже часто. Поставила якусь типу скам'єчку. На цьому якби пірс, не пірс. Саме така штучка під попу, щоб не мерзло. А це, до речі, хіта. Це в Норвегії популярна тема. А, я там далі вам покажу. Будиночок. А де він дівся? Оце хіта, будиночок, територія. Сюди приїздять на канікули. Ну, не знаю, відпочить просто. Багато хто з норвежців має собі таку хіту, типу маленький будиночок десь в лісі. Вони є різні, є такі просто звичайні будиночки, але там все комфортно всередині. Нова там кухня, ну все типу нормально. Він зовні виглядає як халабутка, а всередині гарний. А є такі хітки, як типу вони називаються хітками, а там цілі пентхауси. Ну, коротше, це круто, коли норвежець має десь в себе в горах, біля дому, там біля міста десь таку хітку.
Ось ми прийшли з вами. Бачите, скам'ячку, про яку казала. Взагалі я не планувала сьогодні знімати відео. Але чому б не зняти цю красу? Сонце світить. Чому ні, да? Скажімо так, я вас взяла сьогодні з собою на каву. І просто покажу вам прекрасні види Норвегії. Норвегія дійсно вона дуже гарна. Я навіть не знаю, як вам пояснити. І тут дуже гарне небо, сонце, такі дуже гарні хмари. Тут сонце так до землі низько знаходиться. І від цього дуже гарне небо завжди, дуже гарний колір, він різнокольоровий, який хочеш може бути. У мене є на сторінці, я вам знімала захід сонця, він весь був такий червоний, помаранчевий. А це, коротше, Тронделаг рахується один з найглибших фьордів. Я, якщо чесно, я не знаю, яка тут глибина, але можу поцікавитись у чату GPT. Якщо чесно, дуже так... Я останнім часом якось боюся висоти. Мені якось страшно, хоча раніше такого не було. Або якісь великих, не знаю, тунелей, якісь ям. Я ось, наприклад, коли тільки сюди приїхала, мені було дуже якось некомфортно, страшно, тому що я розумію, що тут вода, а якщо б тут цієї води не було, то там дуже, типу, глибока, ну, глибока яма, якось так. І мені від цього страшно. Не знаю, якось таке небезопасність. Коротше, йдемо пити каву. У нас сніг вирішив піти знову. Бачите, скільки сніга. Опа! Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Не дуже, звісно, мені зручно, бо в мене нема штативу. Ось моя кава. Це мені, до речі, не мені, а мама моя дарувала Максиму. Це Максима. Бачите, тут ім'я. Кожна дитина в садочку має такі наліпочки. Ну, як хоче, ну бажано, щоб на одязі було зрозуміло, чи це одяг. Бо іноді це важко. У всіх однакові речі дуже часто. Всі в однакових магазинах скуповуються, розумієте, бо тут, ну, типу, мінімалізм. Сіре, чорне, біле. Ну, типу, таке. Дякую, що з вами я була, чи ви зі мною.
Показую вам ще раз. Не можу відкрутити цю штучку, не можу відкрутити. Я ж кажу, що дивишся на це все, це якась наче казка і нереально, нереально гарно. Коротше, підписуйтесь, якщо вам цікаво дивитися відео, які не завжди несуть якусь корисну інформацію, а просто так. Якщо вам скучно, як і мені, хочеться щось подивитися, то можете дивитися мої відео. Мені взагалі не скучно. Тільки що хотіла казати, типу, хаде так форідак, але мені взагалі не скучно, є чим зайнятися. Просто мені не хочеться займатися тим, чим мені треба займатися, розумієте? Я хочу займатися якоюсь херню, я ж кажу, подивитись фільм, серіал, просто потупить, поспать, полежать. Ну, типу, справами займатися не хочеться, я не знаю чого, лінь жесть просто. Чи то лінь. Ну, коротше, мені не хочеться нічого робити. Оце я трошечки активувалася, начала записувати відео і більше балакати, бо я ж хожу як ця. Ну, вся в собі, коротше. Ну, коротше, ладно, все. Цьоміки, цьоміки.